Дві я буду робити мілку. Спочатку ми беремо такий листочок. А4. Так. Тепер ми беремо о ту лінію, робимо вот сюди ту лінію. Так, робимо. Та розбираємо. Тепер вот в вот ту лінію робимо сюди ту лінію. Так. Тепер розрізаємо. Оце це два лишаємо ну, беремо один окей, тепер робимо звідси до звідси. Пограл значение. Так. Об Теперь вот сюда. Так, теперь вот сюда. Теперь вот сюда и сюда. Вот так вот. И вот Сюди. Сюда. Так вот, тепер розворачу і так само робим. Тепер вот так вот робимо, Розбираємо, вот так робим. І вот і дивіться. Вот ту линию и вот всю линию. Пробуем вот так вот. Теперь вот ту сюда. Так, теперь разворачиваем и так само другой робим. Так, теперь робим вот так вот. Разворачиваем І тепер оце, сюди, ту лінію і до лінії. Так от. Тепер у нас такий мішочок вийшов, Такий. тепер беремо от тут отак -от і сюди. Розверчуємо це і так само сюди так робимо і збираємо все в це. І тепер нам тільки треба отой, той, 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 той той, той той, той. той, Тепер беремо чорний і оточуємо отак. У мене буде чорний. отак, от так. Ну не робимо рисочку далі. Ми робимо ось так от. Так вот і вот так. Отак от вот Потім я це все зроблю гарно і потім вам покажу. Там буде написано кафі. Так, я вже розмалювала. Тепер ми робимо вот так. І другу так само. вот так вот. Далі ми робимо отак. Вот Так, потом и шесть вот так, потом мы робим вот так вот так, сворачиваем и линию в линию. Теперь мы робим вот так вот и другим вот так вот, потом вот так вот, потом. Потом мы робим в линию, в линию. Потом мы робим вот это сюда. Раскладываем, потом это сюда. Так. Потом раскладываем все. Потом, видите, тут есть вот такая линия. Вы вот так пальцем ту линию От так робите і в сердику. І другу теж. Вот, вот. Оп. так. Вот так робимо. Так вот, потім беремо вот і так, так не, прикле... не приклеємо, а просто отак от робимо. Потім друге так само. Отак от. Отсі от так само робимо. Ой, зараз. Робимо тут отак, вот так вот, от так отак от робимо. І отак. От Потім ми робимо вот так гарно і, а тут біле далі ми робимо вот так. Так от ми друге так само робимо. І от тут теж робимо. Вот так вот робимо. Тут теж вона тут є. Отак от і у нас ось такі вийшов. І нам треба друга частину того. Беремо і робимо таку саму е, коробочку. Так, беремо оце і сюди робимо. Отак Вот Так, от. так розпорачимо оце сюди. Так вот, потім вот це сюда. Так вот, потім оце вот сюда. Так вот, потім и це сюди. Потім вот так вот раскладаем. Вот так вот. Вот. И так. Далее вот это сюда робим. Так, теперь вот так робим. И вот это сюда. Так, теперь мы робим вот так Вот так. Теперь разворачиваем и в линию в линию.